Дедлайн – четвер. Коаліційний уряд мають сформувати післязавтра. Таку вимогу на ранковому засіданні парламенту оголосив спікер та за сумісництвом виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Докладніше розкаже кореспондент «Событий» Едуард Ганишевський. Едуарде, чи не виникає в Раді обурення через неквапливість з утворенням нового Кабміну?
Доброго дня, Олена. Те, що в Верховній Раді ще не сформована ані коаліція, ані уряд, виникає, ставить знак питання не тільки у журналістів і деяких депутатів, а також у людей, які були на Майдані. Сьогодні, припустимо, під стіни Верховної Ради прийшла ціла сотня людей з Майдану. Вони закликали депутатів в досить таки радикальний спосіб, аби ті якось пришвидшилися і е, робили е, свої, призначали уряд вже буквально зараз.
Політики мають бути не політично заангажовані, навіть якщо вони будуть політиками, то вони не мають йти в майбутньому ні на які президентські і парламентські вибори. Це однозначно. Цей технічний уряд має стати аполітичним повністю.
Щодо уряду, Щодо уряду, то принципи, за яким він буде сформований, сьогодні знову озвучили на пленарному засіданні. Йдеться про чесність, про прозорість, про те, щоб в цьому уряді не було олігархів, а також чиновників, які працювали там, починаючи з дві тисячі десятого року. І ще один нюанс, який необхідно буде внести в уряд, це те, щоб туди увійшли люди, які, по суті, люди з Майдану, це громадські активісти.
Є проблема з людьми, які ніколи не були в управлінських коридорах, кріслах. Це стосується, перш за все, людей, громадських активістів, і вони, ну, скажімо, мають для себе вирішити, це чисто особистісні моменти, чи людина готова сьогодні взяти на себе таку важку, складну, в такий надзвичайно важкий період роботи.
Робіть кроки, дійте, ви вже влада, час іде. Того часу, той раз ми підштовхували президента, який три-чотири місяці нічого не робив і чекав, що воно все само розійдеться. І зараз знову ті ж самі помилки роблять вже інші люди.
Щодо порядку денного, то сьогодні він не такий великий, як були в попередні дні. Десь близько було чотири питання на листочку, які роздають зазвичай. Отож, Верховна Рада сьогодні першим питанням уповноважила Олександра Турчинова, аби він підписував закони, які парламент ухвалює. А також з приводу порядку денного виник деякий такий невеличкий скандал. Низка депутатів з різних фракцій і позафракційні почали звинувачувати керівництво парламенту в тому, що ті не роздають не те, що журналістам законопроекти, а навіть депутатам. І вони, по суті, не знають, за що їм голосувати, тому що всі питання вносяться спікером або віце-спікером з руки.
Швидше за все, що керівництво парламенту до цього прислухалось, оскільки вже питання про направлення заяви України до Міжнародного кримінального суду щодо фактів вчинення злочинів проти людяності під час проведення акцій протестів, вони розглядали більше години. Якщо говорити про заяву цю більш конкретніше, то там озвучені прізвища Януковича, Пшонки та Захарченка. По суті, виходить, що проти них будуть розглядати Міжнародний суд і виносити рішення по тому, що вони вдіяли. Також слід зазначити, що зі слів Кошулинського, це віце-спікер парламенту, кримінальна справа по притягненню Віктора Януковича до відповідальності зараз знаходиться в Печерському суді. Щодо е, інших питань, то парламент сьогодні ухвалив вибори в Києві. Вони відбудуться двадцять п'ятого травня, в той день, коли і президентський. І ще один такий нюанс. Зірка, яка була на флагштоці, який знаходився на куполі Верховної Ради, тобто зверху, сьогодні спил-, спиляли. Це, як стало потім відомо, було прямою, прямою вказівкою віце-спікера Руслана Кошулинського. Наразі парламент вже закінчив роботу, депутати зберуться вже в четвер о десятій годині ранку. І перше, що почнуть розглядати, це питання формування коаліції та уряду. Олена.
Дякую. Едуард Ганишевський про сьогоднішню роботу народних обранців.